Сьогодні, другого листопада, світова спільнота відзначає Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів.
Як свідки злочинів, зокрема й воєнних, журналісти стають жертвами погроз, насильства та вбивств. За даними ООН, з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік у світі були вбиті понад тисяча двісті журналістів. Дев'ять із десяти таких вбивств, за твердженням ЮНЕСКО, так і не були розкритими.
Припинення безкарності злочинів проти журналістів є важливим питанням для забезпечення свободи слова. Саме розв'язання цієї проблеми і обговорюють сьогодні в різних країнах на різних рівнях.
А ми продовжимо етер ранку вдома історію американського фотографа і репортера, який безстрашно висвітлює події, що відбуваються в Україні, та ще й збирає гроші на підтримку наших рятувальників.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року американський фотограф і відеооператор Джонатан Брук регулярно приїжджає до України. Він допомагає українським рятувальникам та документує наслідки російської агресії.
Це великокаліберний снаряд. Такими росіяни обстрілювали цю пожежну частину. Від початку російського вторгнення багато пожежних частин були розбомблені або розграбовані. Але попри величезні втрати, пожежники реагували і продовжують реагувати на щоденні виклики.
Кілька місяців Джонатан фіксував небезпечну роботу пожежників та рятувальників під час ліквідації наслідків ворожих атак на прифронтових територіях. Результат його роботи – виставка з двох сотень щемких фотографій, яку організували за підтримки американських пожежників у Каліфорнії. Побачили кадри реальної війни, зроблені Бруком, та зібрані фотографом артефакти і в українському консульстві у Сан-Франциско. Джонатан каже, що виставка мала тривати лише кілька тижнів. Проте, коли працівники консульства побачили надзвичайно емоційну реакцію відвідувачів на роботи Брука, вирішили залишити виставку відкритою. Кожного візиту в Україну Джонатан привозить рятівникам нову амуніцію, обладнання та медикаменти.
В Україні нічого не змінилося. Війна все ще вирує, і допомога й досі необхідна. Бронежилети, каски, хімічні костюми, аптечки, дефібрилятори – все це потрібне для українських рятувальників. І ми намагаємось регулярно привозити або передавати ці речі.
Брук зізнається, що для нього Україна неначе друга батьківщина. І не лише тому, що дружина Джонатана українка. Американський репортер щиро захоплюється героїзмом українського народу. Каже, що наблизити нашу перемогу допомагає не тільки матеріальна, а й потужна інформаційна та моральна підтримка.
Тому від початку повномасштабного вторгнення родина Бруків влаштовувала мітинги в американських містах. Для свого сина Артура репортер створив ютуб-канал, на якому хлопчик розповідає про війну в Україні. Зі своєю старшою донькою Софією Джонатан часто відвідує українські шпиталі, де лежать поранені військові. Найближчим часом Джонатан знову збирається до України. Хоче привезти нову партію найнеобхіднішого для пожежників. Репортер запевняє, що попри труднощі готовий їздити з гуманітарною місією та підтримувати українців стільки, скільки буде потрібно.